Доброго дня, дорогі колеги! І дозвольте познайомити вас з навчальним посібником для першого класу «Українська мова. Буквар» авторів Наталі Богданець-Білоскаленко, Юлії Шумейко і Людмили Клименко. І видавництво «Грамота». Отже, посібник відповідає державному стандарту початкової освіти і укладений відповідно до вимог типової освітньої програми під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Посібник складається з шести частин, теми яких логічно розподіляються на перші та другі семестри. Перша частина – це, зрозуміло, що добукварний період, і він містить такі теми, і ви їх зараз побачите на слайді, ці теми. Здрастуй, школо, письмове приладдя, слова, які відповідають на питання хто що, слова, що відповідають на питання, що роблять, що, що робить, ну і так далі. Розворот посібника має ось такий вигляд, де з лівої сторони указано тему для вивчення, сюжетний малюнок із переліком запитань, завдання на увагу. З правої сторони перелік завдань, які сприяють розвитку теми, що вивчається, удосконалюють знання дітей, сприяють формуванню пізнавального інтересу, розвивають навички учнів. Також передбачено вправи для підготовки руки дитини до письма. Завдання на розфарбовування, домальовування, орієнтування на рядках, написання елементів літер. Звертаємо увагу на сюжетні малюнки. Художник по-особливому зобразив об'єкти на них. Вони привабливі, мають яскраві кольори, не обтяжені зайвими елементами. За сюжетними малюнками вчитель проводить бесіду з метою розкриття теми, що вивчається. Запитання сприяють формуванню уваги, спостережливості, пам'яті, комунікативних навичок. І ось деякі, і перед вами деякі приклади сюжетних малюнків. Звертаємо увагу на тематичний підхід до завдань. Якщо тема сюжетного малюнка, наприклад, тварин, тварини, то і відповідно всі завдання пов'язані з тваринами. І це дає змогу вчителю організувати уроки до букварного періоду у цікавій формі, використовуючи взаємопов'язані завдання. А учням е, дуже добре, ґрунтовно, міцно засвоїти матеріал, що вивчається. Завдання на сторінках посібника у добукварному періоді різнотипні, містять додатковий супровід чи логічне навантаження, сприяють постійному удосконаленню матеріалу, що вивчається.
У завданнях передбачено інтегративний підхід, і ви в цьому переконаєтесь, кілька сторіночок ми вам покажемо, ви побачите в процесі нашої презентації. Отже, у завданнях передбачено інтегративний підхід. Відбувається інтеграція на рівні пізнання з іншими навчальними предметами чи інтегрованими курсами. І, звичайно, передбачені завдання з написання елементів букв за принципом від простого до складного. Букварний період. І букварний період, ви бачите, включає частин, чотири частини посібника. Кожна частина розпочинається сторінкою із зображенням букв, що будуть вивчатися конкретно саме в цій частині. За цією сторінкою можна повести, провести вступну бесіду. На вивчення кожної букви відводиться чотири сторінки або два розвороти. Вони мають чітку систему розподілу завдань. На першій сторінці міститься сюжетний малюнок. Особливістю кожного сюжетного малюнку є те, що діти за сюжетними малюнками здійснюють подорож у різні куточки світу на Україні. І, і Україною, і різними куточками світу, використовуючи для цього різноманітні види транспорту. За змістом малюнка вчитель проводить бесіду з опорою на життєвий досвід учнів. Відбувається розвиток мовлення, комунікативних навичок учнів і творче мислення розвивається. Також малюнок містить цілу низку слів із тим звуком, що вивчається. Під сюжетним малюнком розташований вірш для прослуховування. Він зазвичай відповідає темі сюжетного малюнка, розширює або доповнює його і пропонується завдання для виконання за змістом вірша. І хочу наголосити, що до кожного вірша, до кожної літери у нас е, знаходиться ку ар код. І або вірш може прочитати вчитель, або діти, навівши на телефон, можуть прослухати у записі е, артистів е, ці вірші, які подаємо до кожної літери. Друга сторінка передбачає перелік таких завдань: пізнавання та називання звуків у різних позиціях, звуковий аналіз слів, визначення кількості складів та наголошеного складу, розпізнавання форми букв в оточуючих об'єктах, викладання форми букви з використанням різних матеріалів – цеглинок, ниток, гудзиків, монеток тощо. Завдання на прочитування складів, робота зі словами, написання малої букви. Третя сторінка починається з вивчення написання великої букви, а далі йдуть завдання на формування навички читання та письма, дослідження мовних явищ та удосконалення роботи з ними.
Четверта сторінка зазвичай тематична. Передбачає виконання завдань з певної теми та містить текст для читання тими учнями, які вже вміють читати, що дуже важливо. Теми, дібрані для четвертої сторінки, містять інтегративний характер, реалізують завдання не лише мовно-літературно-освітньої галузі, а й природничої, здоров'язбережувальної, громадянської та історичної. І це ви можете побачити на прикладах наших сторіночок нашого підручника, букваря. Демонструємо розворот ще однієї літери для зразка, великої літери. Так, так, ось у вас приклад є розвороту, так, так. Післябукварний період – це шоста частина посібника. У післябукварному періоді для вивчення пропонуються такі теми, і вони перед вами читаємо залюбки, алфавіт, навчання – це завжди добре, світ тварин, світ рослин. Ну і, звісно, ми завершуємо літом, бо починаються канікули, прийшло вже нарешті довгоочікуване літо. Для розкриття їх змісту використовують, ми використовуємо художні тексти, використали художні тексти різних авторів. І ви бачите, це і класики, і сучасники. Ви бачите ліворуч від вас класики, праворуч сучасники. Це досить цікаві класики. Якщо класики, то вони такі, що імпонують, їхні тексти імпонують дітям. Так? Ну і сучасники, апробовані часом, твори їхні також доступні дітям, динамічні, цікаві. А також передбачено цілий перелік пізнавальних завдань до цих творів, які сприяють повторенню, узагальненню і систематизації вивченого протягом року матеріалу. Кілька сторіночок, ось розвороти букваря перед вами. І останній розділ «Літо, літочко прийшло». Отже, дорогі колеги, ми е, завершуємо коротеньку презентацію нашого посібника, нашого букваря для першого класу. Це посібник зошит, в якому діти можуть і виконувати завдання, і прописувати літери. Отже, дорогі колеги, нам дуже хочеться з вами співпрацювати і хочеться, щоб наші діти навчались це цікавим, сучасним букварем. І я хочу наголосити, що це абсолютно новий буквар, і ви вже побачили з розворотів. Ми не використовували попередні букварі, не використовували ніякі елементи з минулих букварів. Це зовсім абсолютно новий буквар. Тому до подальшої співпраці, успіхів вам і нашим дітям, і миру нам усім!